Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. У матчі другого туру олімпійського футбольного турніру збірна України обіграла команду Марокко два один. Ігор Краснопір забив переможний гол на дев'яносто восьмій хвилині. Українська збірна з шістдесят третьої хвилини грала у меншості, оскільки пряму червону картку отримав Володимир Салюк. Суф'ян Раїмі реалізував пенальті за фол Салюка та зробив рахунок один один. Але зрештою українці змогли відігратися на останній хвилині. Після такого результату в усіх чотирьох команд групи Б по три очки. Українці в завершальному турі зіграють з Аргентиною, а Марокко з Іраком. Лехія розглядає варіант запрошення взимку кількох українських гравців, повідомляє «Спорт-Арена». За даними джерела, йдеться про футболістів Олімпійської збірної України. У команді вже є п'ять українців. Це голкіпер Богдан Сарнавський, півзахисники Іван Желізко та Сергій Булеца, вінгер Максим Хлань та нападник Богдан В'юник. Захисник Олександр Гавриленко приєднався до Шльонська на правах вільного агента. Гавриленко підписав угоду на два роки з можливістю продовження ще на один рік. Футболіст провів тридцять три зустрічі у складі ер бе Лейпцига Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять. тридцять хвилин він відіграв у молодіжній лізі чемпіонів. До переходу в німецький клуб Олександр виступав у юнацькому колективі чеської Карвіни. У вересні дві тисячі двадцять третього року гравець дебютував у збірній України Ю вісімнадцять. Гавриленко з'являвся у трьох спарингах проти США, Туреччини та Словаччини. Термаліка, за яку виступає українець Артем Путівцев, здобула розгромну перемогу над Вартою з рахунком три нуль. Цей матч відбувся у рамках першого туру другого за силу дивізіоні чемпіонату Польщі. Одним з героїв став Анджей Трубега, який оформив дубль, спочатку забивши елегантним ударом від стійки з гострого кута, а потім замкнувши простріл Путівцева після розіграшу штрафного. А на останній хвилині забив і сам Артем, вдало зігравши на добиванні після розіграшу кутового. На рахунку українця чотирнадцять голів та вісім асистів. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про відхід головного тренера команди Віктора Скрипника та його штабу. Клуб та коуч припинили співпрацю за згодою сторін. Рішення було прийняте за підсумками зустрічі Носова і Скрипника, яка відбулася двадцять сьомого липня. Скрипник подав у відставку з посади головного тренера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять після поразки команди від лівого берега у півфіналі турніру чотирьох за право грати в У П Л. Нагадаємо, рахунок у тому матчі був в основний час один один, а у серії післяматчевих пенальті чотири п'ять. А минулого сезону команда під керівництвом Скрипника посіла останнє шістнадцяте місце в У П Л. п'ятдесятичотирирічний Віктор Скрипник раніше тренував Ворсклу, Зорю, Ригу та Вердер.
Шахтар оголосив про орендну угоду щодо захисника Георгія Гочолейшвілі. двадцятитрирічний грузин орендований до завершення сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, а данський клуб матиме право викупу гравця. Гочолейшвілі виступає за Шахтар від січня дві тисячі двадцять третього року і протягом цього часу провів за гірників тридцять сім матчів, забив один гол та віддав три асисти. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири він взяв участь у двадцяти чотирьох поєдинках команди. Цього літа у складі національної збірної Грузії він став учасником Євро дві тисячі двадцять чотири. Шахтар та Васко да Гама змінили умови оплати трансферу Марлона Гомеса, повідомляє Глобо. У лютому клуби оформили перехід за дванадцять мільйонів євро. Домовилися, що гірники заплатять трьома траншами по чотири мільйони. Але пізніше Васко да Гама мав фінансові проблеми, тож погодився дати Шахтарю п'ятнадцять відсотків на авансове погашення залишку боргу за трансфером. Йшлося про два транші по чотири мільйони. У підсумку бразильський клуб отримав не вісім мільйонів, а шість і вісім. Шахтар заплатив не дванадцять мільйонів за перехід, а десять і вісім. Марлон Гомес забив чотири голи та зробив один асист у тринадцяти матчах за Шахтар. Феєнорд стежить за трьома українськими футболістами, повідомляє Спорт-Арена. Це півзахисник «Динамо» Володимир Бражко, форвард «Шахтаря» Данило Сікан та хавбек гірників Артем Бондаренко. двадцятидворічний Бражко минулого сезону забив шість голів та зробив п'ять асистів у тридцяти матчах за київський клуб. На рахунку двадцятитрирічного Сікана дев'ять голів та два асисти у тридцяти трьох матчах за гірників. двадцятитрирічний Бондаренко забив шість голів та віддав вісім гольових передач у тридцяти одній грі за гірників. Карпати підпишуть двадцятирічного захисника Куритиби Жана Педросо, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, львів'яни планують взяти бразильця в річну оренду з необов'язковим правом викупу, щоб у гравця був час адаптуватися до нових умов і вимог тренерського штабу. Портал Трансфермаркт оцінює його в один мільйон євро. Педросо виступає на позиції центрального захисника. Минулого сезону він провів два матчі в бразильській серії Б. У нього є досвід виступів за молодіжну збірну Бразилії, тринадцять матчів та два голи. Також Жан був чемпіоном Південної Америки дві тисячі двадцять третього року. Вінгер Полісся Бенні Макуана повернувся до тренувань з командою, повідомляє офіційний сайт клубу. Раніше футболіст отримав серйозну травму та переніс операцію. Він повністю пропустив другу частину сезону після зимової перерви. Минулого сезону Бенні відзначився чотирма голами та трьома асистами у двадцяти матчах за Полісся. Можливо, вже у матчі відповіді у Лізі конференцій проти Олімпії ми побачимо його на полі. Вінгер Жирони Віктор Циганков зараз дуже спрямований на переїзд до чемпіонату Англії, повідомляє Тато Таке. Інші деталі бажання двадцятишестирічного українця не розкриваються. Раніше вже повідомлялося, що з агентами футболіста контактували Манчестер Юнайтед та Астон Вілла. Минулого сезону гравець забив вісім голів та зробив сім асистів у тридцяти чотирьох матчах за іспанську команду.
Рома підготувала першу пропозицію стосовно форварда Жирони Артема Довбика, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Вказано, що римський клуб запропонує за нього тридцять п'ять мільйонів євро з урахуванням бонусів. Перемовини з Жироною відбудуться вже цього тижня. Сам двадцятисемирічний футболіст вже домовився про контракт на п'ять років та хоче перейти. Він мав також пропозицію від Атлетіко, але віддав перевагу Ромі. Голкіпер Реала Андрій Лунін ймовірно не перейде до Челсі, повідомляє Мундо Депортіво. Такий трансфер практично неможливий, тому що лондонці збираються підписати воротаря Вільяреала Філіпа Йоргенсена. Крім того, у синіх перебір на воротарській позиції. Раніше повідомлялося, що Реал може обміняти Луніна в Челсі на Кепу. Українець поки що не дав згоду на продовження з Реалом контракту, який спливає через рік. Трабзонспор цікавився можливістю придбати атакувального півзахисника «Динамо» Миколу Шапаренка. Як повідомляє турецька преса, керівництво Трабзонспора відмовилося від трансферу Миколи Шапаренка через високу ціну на українця. Раніше президент «Динамо» Ігор Суркіс заявив, що Шапаренко вартуватиме триста мільйонів. Пізніше Євген Хачеріді сказав, що ціна Шапаренка п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро. двадцятип'ятирічний Микола у минулому сезоні забив п'ять голів та віддав п'ять асистів у двадцяти шести матчах. Як повідомляє Спорт точка ю а, бременський Вердер проявляє інтерес до дев'ятнадцятирічного центрального захисника «Динамо» Тараса Михавка. За інформацією джерела, скаути бременського клубу були присутні на всіх матчах збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири Ю дев'ятнадцять. Представники бременців були вражені грою Михавка та його вмінням зіграти на декількох позиціях в обороні. Німецький клуб готовий зробити пропозицію по трансферу гравця в районі одного мільйона євро. Нагадаємо, що новачком Вердера у літнє міжсезоння став український захисник Іван Єрмачков, який також виступав у складі збірної України на Євро. У минулому сезоні Михавко провів дванадцять матчів за першу команду «Динамо». Портал «Трансфермаркт» оцінює захисника у вісімсот тисяч євро. Контракт із «Динамо» чинний до літа дві тисячі двадцять восьмого. «Динамо» продовжує підготовку до найближчих офіційних ігор сезону, зокрема до матчу відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів проти «Партизана». До кінця минулого тижня білосині базувалися у Любліні, де команда гратиме свій наступний домашній єврокубковий матч. двадцять шостого та двадцять сьомого липня динамівці займалися на тренувальному полі біля арени Люблін. До команди долучилися гравці юнацької збірної України, яка завершила виступи на чемпіонаті Європи Ю дев'ятнадцять. Мова йде про Тараса Михавка та Матвія Пономаренка. двадцять восьмого липня команда провела тренування у Любліні, а вже на початку цього тижня вирушить на матч у Белграді. А вже тридцятого липня Олімпійська збірна України зіграє вирішальний матч у своїй групі з Аргентиною. Позитивний результат у цьому поєдинку дозволить синьо-жовтим вийти з групи та продовжити виступи на іграх дві тисячі двадцять чотири. Цей матч розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль. Трансляція буде доступна на регіональних каналах Суспільного, а також на ютуб-каналі Суспільне Спорт. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет.
Форвард збірної України Роман Яремчук найближчим часом підпише контракт із новим клубом. Брюге та Олімпіакос домовилися про трансфер гравця. Пірейський клуб повністю викуповує у бельгійців контракт Яремчука, повідомляє Спорт двадцять чотири. Бельгійський Брюге та грецький Олімпіакос за тиждень домовилися про трансфер Романа Яремчука. Український форвард погодився перейти в команду, яка сорок сім разів ставала чемпіоном своєї країни. Футболіст збірної України зараз проходить у Греції медичне обстеження. По прильоту в аеропорту Романа зустріли кілька десятків уболівальників Олімпіакосу. Найближчим часом двадцятидев'ятирічний форвард підпише із грецьким клубом контракт на чотири роки. Брюге отримає за Яремчука три з половиною мільйони євро без урахування бонусів. Сам українець зароблятиме в грецькій команді півтора мільйони євро на рік. Минулого сезону Яремчук виступав на правах оренди за іспанську Валенсію. Він забив у Ла Лізі три голи. Футболіст хотів залишитися в Валенсії, але кажани не змогли собі дозволити платити українцеві високу зарплату.